Моя кішка живе в туалеті. І ні, це не знущання над звірятком і не дискримінація роду котячих. В нашій хатинці рукавичці зовсім немає стін всередині, крім як в туалеті. Зате є три хвостатих крокодильчика, які запросто з пані Пузік можуть наробити панів клаптиків.
Зате
План був прилаштувати цю пантерку, але потім чоловікові сподобались аб'юз, побої та емоційні гойдалки, тож вирішили дати їй шанс довжиною в пару місяців на подружитися з іншими моїми улюбленцями. А їх троє: принцеска Тесла, селянин Монічка Балабонус та дворік Бусік.
а
Звісно, угіддя котятіни до Ріксуси не дотягує, зате авторське наповнення: ліжко там-сям, купка іграшок, різноманітна їжа і можна вбивати килимок. Але пані Пузік вкрай обурена з неналежними умовами, навіть організація ось такої зовнішньої тераси градус дупопаління не знизила. Ну, типа, дякую, але не від щирого серця. Котяча пані не бажає вдовольнятися малим. Раз разом влаштовує втечі за розкішшю, ловлю, коли вже валяється серед подушок, вус не дує і хвостом не веде. Приходиться котовозці Анюті під вереск та опіздюлення транспортувати мадаму у її хороми.